У відділенні кардіохірургії та трансплантації органів і тканин обласної лікарні врятували пацієнта, провівши операцію на відкритому серці. Житомирянин Микола Бабич переніс інфаркт. Коронарографічне обстеження визначило, що чоловікові терміново потрібно відновити кровообіг у судинах серця.
Пацієнти до нас звертаються вже з такою клінікою стенокардії, давящих болі, коли вже вони не можуть приймати таблетки, коли вже їм таблетки не допомагають. Ми виявили багатосудинне ураження. І атеросклеротичні бляшки в коронарних артеріях знаходяться дуже в небезпечних місцях.
Операцію з коронарного шунтування під керівництвом Анатолія Матвійчука проводили десятеро лікарів та медсестер.
Зараз проводимо пацієнту, який має ішемічну хворобу серця, загальне знеболення. Значить, хворий у нас підключений <clears throat> до монітора, який показує показники, як скорочується серце, як дихає пацієнт, який тиск має, центральний венозний тиск. Плюс хворому проводиться введення <clears throat> спеціальних препаратів.
Готуємо два операційне, операційного поля. Одна на нижній кінцівці, де забирається пластичний матеріал для вена, вена, підшкірна вена велика, для шунтуючої операції, і доступ до серцевої.
Кожна операція, вона різна. І потрібно підходити індивідуально до кожного пацієнта.
Тим часом одні лікарі підготували судини для шунтування, інші – пацієнта для підключення апарату «Штучне серце, штучне легені». Операція тривала три години.
Наші операції – це високоспеціалізовані, і вони складні, і кожна операція вона вимагає максимальної уваги, максимального підходу до кожного пацієнта індивідуально. Пацієнт сьогодні знаходиться вже переведений в палату, проходить післяопераційне реабілітаційне лікування і плануємо його, все, дай Бог, все добре, плануємо десь, може, на кінець тижня, на початок, на виписку на амбулаторне лікування додому.
До того було, якщо починаю трудитися, дуже печія в грудях і, ну, задихався. Зараз сьомий день вже після цього я почуваю себе нормально. У мене є і дача в селі, в мене є сто вуликів, і я хочу їх зберегти. Під моїм наглядом будуть працювати мої два внуки Денис і Тарас.
Щороку в обласній лікарні оперують до семисот пацієнтів з приводу інфаркту міокарда.
В обласній клінічній лікарні це заклад, який є високотехнологічним з надання медичної допомоги таблетками, гострий інфаркт міокарда не лікує.
Ми маємо можливості забезпечити весь спектр надання медичної допомоги, мається на увазі від стентування, так і закінчується операціями на відкритому серці.
Основна причина смертності від серцевих захворювань, каже Богдан Леськів, невчасне звернення пацієнтів та недостатнє їх обстеження.
Різноманітних обстежень на судинах серця. Для цього ми недавно отримали, дякуючи нашим благодійникам, суперсучасний комп'ютерний томограф, який дасть можливість нам, ну скажімо так, малоінвазивно, тобто не проводячи складних втручань, робити дослідження судин серця і мати певну картину, що нам далі треба робити.
Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.